Великий птах, розміром приблизно зі шпака. Один очевидець описує: маленький, відчайдушно сміливий хижак тероризує орлину сім'ю. На дворі була весна, орлиця тільки знесла своє перше яйце і, знаходячись у гнізді, гріла своїм пір'ям. Разів зо три-чотири або п'ять разів на день прилітав цей сорокопут і дивився на гніздо. Сівши на маківці, сорокопут загрозливо розмахував хвостом, немов обмірковуючи, як мені дошколити цій орлиці, справа, зліва, зверху. Потім він привів свою самку, і вони двоє намагалися дошколити цій орлиці. Вони сідали постійно їй на спину, клювали, але в неї настільки сильні пір'я, що їй нічого, то взагалі вона нічого не відчувала. Питання, як сорокопут нападав на орлицю? Як ви думаєте? Нападав сорокопут, як ми вже казали, в повітрі. Потім, махаючи крилам, зависав з нею, над нею, ніби прицілюючись, щоб вдарити краще, і падав їй на спину. Виснажена спекою, вона навіть не оглядалась. А сорокопут, підбадьорений власною завзятістю, бив її, бив її, бив її, злітаючи вгору і знов бив її, немов відскачуючи від пружинної її спини. От ви розумієте, от він б'є і відскакує, він б'є і відскакує. Не видно ніякого результату. Він хоче зробити погане, та? Він б'є ту орлицю і відскакує, як від пружині. У голову він не мітив, а жорсткі пір'я орлиних крил були для нього непробивною бронею. Однак відновля... відмовити собі у цьому задоволенні він не хотів. Іноді разом з ним прилітала його самка, але жодного разу не наважувалась, можливо, боялася і не хотіла завдати орлиці такого болю, знаючи, що орлиця рано чи пізно може дати відповідь. Орел має могутні крила, якими він здатен захистити своїх пташенят. Скільки би не дошколяв сорокопут, під надійними крилами орла пташенята відчувають себе у цілковитій безпеці, любі мої. Бог відкриває свої крила над вами. Як би не дошколяв вам сатана, диявол, як той сорокопут, пакосник, що хотів би щось зробити, якщо ви очищені кров'ю Ісуса Христа, Господа, де написано, кров Ісуса Христа змиває всі наші гріхи.
Амінь.
Ви захищені крилами Бога Отця. Можуть бути проблеми в житті, може бути якийсь недостаток, може бути біль в серці, але пам'ятайте завжди, що ви під крилами Бога Орла. Амінь.
У Біблії ми читаємо, що Бог, як орел, також простягує свої крила. І увага! Повторення закону, біблійний вірш, тридцять другий розділ. Описується, як Божий народ ходив і як його Бог оберігав. І от написано, як гніздо своє будить орел. Я почитаю, може, в мене кращий переклад зараз, сучасніший. Я сьогодні виписував вам, хвилинку. І так, повторення закону або второзаконня. Написано три тисячі років тому. Як орел спонукає до злету своє гніздо, ширяє над своїми орлятами, простягає свої крила, підхоплює його, маля, і підносить його вгору на своїх перах. Так і Господь сам провадив їх, то є свій народ, і з ними не було чужого Бога. Амінь. Коли в нашому акценті і в серці стоїть тільки Господь, тільки Бог, Він буде як цей орел. Він підніме нас на своїх крилах, коли ми впадемо. Він дасть нам захист своїми крилами, своєю броньою, в якої би бідності ми не були.